Друзі, всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Сьогодні я вам хочу показати, як я печу домашній хліб на швидкоруч. Для цього нам потрібно пів літри води, двадцять п'ять грам дріжджів, столова ложка оцту, дві столових ложки олії, чайна ложка солі і столова ложка цукру. А тепер буду вам показувати і буду робити все по порядку. двадцять п'ять грам дріжджів я вкинула. Тепер додаю одну столову ложку цукру без верха. Добре треба розтерти до рідкого. І тоді додамо нуль цілих п'ять десятих літри перекипяченої охолодженої водички. Дріжджі я вже розтерла. Тепер будемо помаленьку додавати водичку. В цьому ковшику нуль цілих сімдесят п'ять сотих літри вміщається. Я налила вже туди нуль цілих п'ять десятих літра. Гарненько розмішуємо. І тепер будемо додавати все, що треба для тіста, друзі. Це чайна ложечка солі, дев'ятипроцентний оцет, столова ложка. Так. І, друзі, дві столових ложки олії. Одна, дві. Все це гарненько розмішуємо. Будемо додавати муку, друзі.
Але я ще сюди хочу додати щось таке смачненьке, запашненьке. Зараз я вам покажу. У мене, друзі, є домашня чорнушка. Вона так гарно пахне. Ось так, на ручку. Десь пів чайної ложечки. Я думаю, це небагато. Я дуже люблю чорнушечку. Ось так, друзі, розмішуємо гарненько. І тепер будемо додавати муку. Так. Ось цій кружечці в мене один стакан. Один, два, три, чотири стакани всиплю, вимішаю, а тоді побачу, чи вистачить, чи треба буде ще з пів стакана додати. Я вже приблизно знаю, скільки мені треба на нуль п'ять літрів водички. Я хлібчик печу не часто, більшість купляю, але інколи хочеться домашнього, запашного. Коли печеш домашній хліб, згадуєш маму, згадуєш бабусю, згадуєш своє дитинство, друзі. Ось так. Ну, я поки вимішую ложечкою, а потім, звичайно, буду мішати рукою, тому що, щоб вийшов гарненький хлібчик, щоб він гарно піднявся, його треба гарненько вимішати, друзі. Добавила, друзі, я ще пів стакана муки і, і мішу.
Вимішую я тісто, знаєте, так, так, щоб в руках відчути, що воно ніби, як кажуть, рушається. Вже десять хвилин я помісила, ще хвилин п'ять помішу. До рук не пристає, гарненько вимішується, та й тут небагато тіста. Тут буде лише дві хлібинки. Одна хлібинка буде мені, а друга, друга не знаю. Тому що на одну хлібинку не виходить мене замішувати тісто. Ось так, друзі. Так, можна сказати, що я його вже вимісила. Зараз ще трішечки помішу і поставлю в тепле місце, щоб гарнесенько підходило. А тим часом я буду топити грубку. У мене електричної духовки нема і газової духовки нема, тому що в мене нема світла. Я постійно все печу в грубці. Печу, тушу, запікаю все в грубці. І як тільки я тісто поставлю в тепле місце, щоб воно піднімалось, я відразу автоматично затоплюю в грубці. Це пройде десь півтора години, а вже як в грубці буде догарати, я тоді візьму формочки спеціальні, їх підігрію, ну, далі вже будете бачити. Я вам все покажу. А за тих півгодинки можна чимось зайнятися другим. Це ось такий смачний і швидкий хлібчик. Якщо хтось пече в духовці, це поставили, щоб тісто піднялось, виложили форму, поставили в духовку. У мене в грубці печеться хліб десь приблизно до години часу. Ну, залежно від температури, звичайно. Ось так гарненько його вивернемо і знов трішечки примнемо. Ну, ще хвилин три я ось так потроху його помішу і поставлю в тепле місце.
І, друзі, перед тим, як ставити в тепле місце, звичайно, я хлібинку, як моя мама, як моя бабуся колись, благословлю. Ось так. Щоб моя хлібинка гарно підростала, щоб був смачненький хлібчик. Ну що ж, друзі, ось і прийшов час викладати хлібчик. А хлібчик у нас гарненько підріс, друзі. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Ось бачите, як гарненько підріс. Це я так лопаточку ложу, щоб до полотенечка не торкався. Так, тепер будемо ось так розділяти пополам на половинку і будемо викладати у формочку. Для цього я беру муку, просіваю і буду виробляти хлібинки, друзі. Зараз я так, напевно, буде мені ось тут удобніше взяти. Ось так. Це відставимо. А це гарненько ось так, друзі. Помнем його. Може, де повітрячко є, щоб вийшов. Ось так виробляла хлібинки на муці моя бабуся. А мама хлібинки виробляє завжди, ручки змочує у водичку. Я привикла. Привикла робити так, як бабуся. Мені більш подобається виробляти на муці. Хлібчик. Хлібчик ще не спікся, а вже гарненько пахне. Пахне чернушкою.
Так. І виложимо в теплу формочку, змащену олійкою, друзі. Так, цю муку можна приймати. Ось, друзі, я таку поставлю. Ось мій хлібчик. Нехай він підходить, а потім я вам покажу, що я буду робити далі. Наш хлібчик підійшов. Тепер, друзі, будемо робити ось так. Може, де повітрячко буде. І форму зробимо. А ось цю хлібинку ось так. Раз, два, раз, два, три. Два, раз, два, три. Раз, два. Ось так, друзі. Тепер будемо ставити в грубку. Ну що ж, благословляємо наш хлібчик. Хай гарненько печеться. Грубку благословимо. Так мене вчила бабуся і мама. Ось так. Хай наш хлібчик печеться. Ми тепер закриємо грубку, двер, дверці закриємо і комин. І наш хлібчик повинен пектися приблизно годину-півтора. Ось, друзі, і спікся мій хлібчик. Сидів він в грубці півтора години. Тепер я візьму за допомогою пензлика свого і ось так звичайною олійкою помощу. Олійка вийде, в нього він такий стане такий рум'яний, рум'яний. Я сильно не мощу, отак злегка. А тепер другу хлібинку. Бабуся моя колись брала кусочок сала і сало мастила зверху хлібчик. Тоді стає верхня ось ця Шкоринка, як ми колись називали, стає м'ягенькою. Ось так, друзі, ось такий в мене гарненький, смачненький, запашненький вийшов хлібчик. Кому сподобалось моє відео, мій рецепт, як я печу ой, ось такий смачний запашний хлібчик. Ставте, друзі, пальчика зверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал, поширюйте в других соцмережах. Тоді в мене буде більше підписників. Все, друзі, пока-пока, а він нехай схолоне, а потім я посмакую. Пока-пока, друзі!